Проект студії «Квартал 95», студія Магарич представляє.
Як ви зрозуміли, зараз ми будемо говорити саме про футбол. Буквально недавно до усіх міст України приїжджала перевірка УЄФА, щоб перевірити, чи дійсно наші міста готові до Євро 2012. Зараз ми хочемо показати, як це відбувалося у місті Львові.
Епічна трагедія «Ревізор». Усі персонажі далеко не вигадані. Дійові особи. Андрій Іванович Город, городничий мер міста. Петро Іванович Мотика та Петро Іванович Лопата, права та ліва рука городничого. Василь Петрович Ляпкін-Тяпкін, директор будівництва стадіону. Міфічний персонаж в п'єсі не з'являється. Мішель Платіні, ревізор, чиновник з УЄФА. Дія перша. Судний день.
Панове, панове, я зібрав вас для того, щоб повідомити неприємну новину.
Що, знову треба наукову ремонтувати?
А я тобі казав!
Що ти мені казав?
А я знав!
Що ти знав?
А я знав!
Панове, гірше, набагато гірше. До нас їде ревізор.
Як ревізор?
Як ревізор?
Який ревізор?
Який такий ревізор?
Панове, а я ніби відчував, сьогодні вночі мені снився дивний сон. Мені приснилися два величезних пацюка з величезними очима, з величезними вухами. Прийшли, понюхали, понюхали, понюхали і пішли геть.
Андрій Іванович, кажете, від Черновецького посилка вже прийшла?
Про що ви говорите? Їдуть! Їдуть!
Які їдуть, їдуть? Він же з Франції! Він летить!
А я що казав?
А що ти казав?
А що я казав?
Так, все, панове, ти на стадіон, ти по дорогам.
А що ти казав?
Повна бойова готовність.
Мадам месьє, щойно здійснив посадку чартерний рейс Париж та непонятно що, що називається аеропортом.
Дія друга. Аеропорт.
А для нашого шановного гостя виступає ансамбль народного танцю «Рушничок».
Пане Платіні, вітаємо вас у древньому місті Львові. І за древньою українською традицією за приїзд пропонуємо випити вам по чарочці.
No, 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 no. Я приїхав в робочих цілях, тому одразу перейдемо до роботи. Давайте оглянемо ваші дороги.
Пане Платіні, ви пийте, пийте, бо наші дороги як дівчата.
А?
Чим більше п'єш, тим все більше вони вам подобаються.
Тоді по чарочці.
Тоді тост!
Тост, тост.
Тост! Як то кажуть, щоб стадіон стояв і гроші були.
Ну, я думаю, якщо ми вже в аеропорту, давайте його оглянемо.
А, чекайте, чекайте. Спочатку вдягніть респіраторну масочку, бо у нас нещодавно був страшний вірус грипу тут проходив, епідемія. Так, о.
А тепер дивіться та насолоджуйтесь. Ми присутні у найкращому аеропорту України, Європи та світу. Пропускна здатність 3, ні, 5 тисяч чоловік за годину. 48 ультрасучасних злітних поліс. І це тільки в одну сторону. Як то кажуть, ви просили, ми зробили. Львів любить вас, пане Платіні. Во, пане Платіні! А тепер подивіться, які у нас європейські дороги.
А давайте проїдемось. Оу, вау, Європа! Ага, асфальт!
О!
А?
Наша гордість!
А?
Театр опери та балету. Так, пацани, тут за каналом. Давайте скручуйте асфальт і бігом Городоцьку накривати. Соломії Крушельницької. Так, ви знаєте, наша гордість.
Ваша гордість, я радий. Ну що ж, дороги оглянули, аеропорт оглянули, давайте подивимось на стадіон.
Чекайте, чекайте.
Ага.
Для нашого дорогого гостя виступає ансамбль народного танцю «Рушничок».
Козаки! Гордість міста!
О, рушничок!
Чок.
Рушничок. Ви знаєте, я трішки втомився. Може, перерив?
Може, перерив? Ви мене, мера Львова, питаєтесь, може, перерив? Та я тут все перерив. Кожну вулицю, кожен бордюр, кожну тротуарку, я все перерив. Ходімте, покажу. Це моя стихія.
Японська поезія. Тиша навколо, чути нам спів соловейка, яблуня трохи схилилась, трава тут по пояс. Це стадіона у Львові будують, євро вже скоро. Дія третя. Стадіон.
О! Во воно! Во він нас, красунчик! Го-го-го! Во він який! Ха-ха! Не чекали! Ха!
Не чекав.
Ха.
Не чекав. Слухайте, мені сказали, що будівництво ведеться в три зміни.
Ви розумієте, у нас на об'єкті працюють гуцули.
Будівельники.
Нє, гуцули.